Це на балі, а де ж добре нам?
Ну, звичайно ж, у коледжі!
Чуєте, а давайте пригадаємо, коли ж нам було добре?
Мені було добре на практиці.
Мені на дискотеці.
А як же буфет після другої пари? Це ж святе! Собачка, от бутерброд під партою на парі дитячої літератури. Ось де вищий пілотаж!
А мені найбільше запам'яталась наша дружна коледжна родина.
Ну і ми хочемо вам сказати.
А може не сказати? А може заспівати на різні голоси?
У коледжі для нас пройшли найкращі роки! І нас на всіх навчали найкращі вчителі!
Шановні наші, найрідніші,
наймиліші, бо так мило посміхались, коли ставили нуль за невиконаний семінар.
Найрідніші.
Щодня по 10 годин, проведених разом, ночівна рідня.
Любі наші! Ми будемо пам'ятати вас завжди!
Позаду 4 роки навчання. І що ж ми запам'ятали?
Особисто я пам'ятаю Жанну Самвелівну і її здивовані очі, коли побачила нас в перший раз.
24 класні дівчини і аж троє мужніх хлопців.
Та справилась вона на славу. Окрім того, змогла стати нам другою мамою.
Вона нас хвалила і сварила.
Сміялась і плакала разом з нами.
Жартувала і повчала.
А я пам'ятаю усіх вчителів. Вони виховували нас, навчали і допомогли нам стати такими, якими ми є.
Класними, крутими,
ерудованими.
Дякуємо вам за все! Ну ось і все. Останній день і мить. Остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Студентські роки в вирій відлетіли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. Вона до нас розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Разом всіх об'єднав, щоб називали нас учителі. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Шукали нас і усі дякуємо вам. Повірте, не забудемо повік. І по життю ми пронесемо усе, що дали нам. І гордо скажемо, ми учителі. І все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час.